Доброго дня, діти! Сьогоднішня наша тема – чарівний пензлик олівець. Сьогодні з вами будемо говорити. Я ж вам розкажу, що ж для чого нам потрібні олівці. Це був собі звичайний олівець у дерев'яній сорочці жовтого кольору. Можуть бути не тільки жовті кольори, вони бувають різного кольору з написом «Конструктор», такий самий, як тисячі, мільйони олівців, що як дві краплини вони схожі один на одного. Але там, під їхніми кольоровими сорочками, жило тільки його серденько. Сердечко – це стержень олівця. Лише воно знало найголовніші, найяскравіші слова. Лише воно володіло сміливими і ніжними думками. Адже коли ми починаємо з вами малювати, наші малюнки набувають з вами шедевру різними кольорами. Оправа пофарбована в різні кольори. Олівець – це предмет першої необхідності. Він предназначений для писання, малювання, креслення. Складається олівець з графічного стержня у дерев'яній оправі. Він легенький, тоненький, зручний для користування. Оправа його зроблена з м'якового дерева. Вона має форму циліндра діаметром десь до 7 мм. Оправа, бачите, пофарбована в різні кольори. Так, також серденько олівця загострене. Зараз з вами яка пора року? Осінь. Тому можна підібрати такі кольори, як жовтий, коричневий, помаранчевий. І ваші малюнки будуть набирати осінніх таких відтінків.